В Трускавці.
Та То ще недорого, 200 гривень?
Тема дня полуниця.
1000 гривнів черешня.
1000 гривень?
Тисячу, отого.
А шлях траф, а хто то буде їсти?
400 гривнів така, та дрібна. Я не знаю, то, напевно, Закарпаття.
Ай, Бог милий крий. Що?
Ти не хочеш підзаробити на полуницю поїхати?
На полуницю?
Я маю.
Не хочу. Коротше, кавалерка, я вам скажу тако. Найкраща кава.
Та ти то кожен раз говориш.
Та серйозно, найкраща кава то є в Стьопи і в Наталі. Вони таку пінку роблять.
Я не пам'ятаю, блін. Чекай.
Що?
Наталя, напевно, то його твій, бо ти цукру хотіла, правда?
Дивіться, кавалерка.
Та, блін, не пам'ятаю. Та, а то хоча ложка цукру, і то видно не буде. Ну, та й
Ту пінку, дивіться, кавалерка, тако легосенько тако. А ти ми цукру дав?
Ні, а що таке?
Ти, може, перепутав?
То моя, напевно.
То Наталя хотіла цукру.
То ти, напевно, Наталіну їш, так?
Все з'їла?
Ти так дуже не кажи зараз за каву, бо до мене халявчики будуть.
У нас всі сусіди і так ходять на каву.
Кави жирні. Моя кава, але дуже-дуже смачна.
То вам весело?
Реально, от його капучинатор, чи як це називає, то така тема є, кавалерка, вона його шлях так.
Чуєш?
Дуже смачна. Так що пийте, кавалерка, смачну каву, того все.
Ти чуєш?
Скину адрес. Хатньої нема. Чуєте, а ні, почекай, почекай. Натальцю, мене кавалерка знову питається, як то Наталя живе в Дрогобичі, в Трускавці і тако їздить. А куркулі так живуть, кавалерка, як ви сте гадали? Вони мають одну хату там, одну ту і їздять тако собі легонько. Як ви сте гадали? Жарти жартами, кавалерка, але я вже вам то говорила. Хатня сама трускавецька з нашого дому, батьки проживають вище нас. Ну і так як вона працює в Трускавці, і вона, коли працює, ночує на Данилишиних. А взагалі вона з Стьопою в Дрогобичі має квартиру. Отак я вам по правді скажу.
Все розказала.
Ну, та куркулька я, ну так, що тут сказати. Крутися як може, розумієте? І саме головне, я йшла на права, Стьопа каже: "Наталю, та йди здай з Галею права". Я сі бою, я сі бою, я сі бою, я не поїду, я сі бою. Чого сі боїш? Та ось сіла би зараз, як пані, машина під хату всі. Що я неправду говорю?
100%.
Був би автомат, я би сі вчила, би по сраці файно з ремнем дати. Буде то, буде то. Вже би згонила і нікому би в ласку не стала. Ні, все.
Я думала, ти моя коліжанка. Ти, слухай, ізмінщик.
Ну та коліжанка, ми би колейкою їхали.
Та йди.
Ти і я, ти і я, ні, Стьоп?
Ти ізмінщик.
Та, ну, так би їхала. А просили, до речі, всі тоді тебе. Навіть Свята Срита, йди здай.
У мене є права. Права купил, ездить не купил.
Але дивлюся, половину кавалерки я надихнула, сіли за кермо.
Так.
Кажуть, Галя, права лежали, подивилися на вас, каже, сіли, так все. Я чесно кажу, я люблю їздити тако одна, ну головне, не одна, головне би не було Віталіка і Свята. Бо той тиск всі піднімає, Отако їсть, їсть.
Для мене добре. Я правил не знаю, мені добре.
А Віталік їде, та й газу, то треба більш скорше їхати. Та де так летиш, то дай помалу. Я все тихо, я сама їду і все. Та й таке. Кавуємо і їдемо на Трускавець.
Дивись, як мала стіни.
То капець. Ніяк не вийде з тої хати. Ходи.
Я хочу декоративною перетягувати, знаєш? Декоративною тою штукатуркою, фарбою.
Зробила огляд.
Мала стіни помалювала. Знаєш, мала стіни помалювала. Та то діти скажуть, що їх пильнуєш. Ти би дітей як не старався, ти не впильнуєш. А в нас Максим як обої йде.
Так.
На мене Матвій ніколи нічого не робив.
Ну та чекай, ну то твій Матвій був, зато тобі Карі паску спекла з обоями на раз, два, три. А де Карі, до речі?
А це хто?
Трускавці? Кітка. Та я хресна мама, я їздила вибирала.
Ми купляли разом.
Ми купляли разом.
Наталя, вона мене підмовила, то 50 євро я мусив свої віддати, блін, за неї.
Вона дуже хотіла кота. Я ж по базарі йшла, дивлюся, котики. Я так підходжу, кажу, я перепрошую, кажу, ви того продаєте котики?
Там троє було, пам'ятаєш?
А вони кажуть, та, яка кілько коштує? Що там мені плете, я Стефан ходи. Та Натальцю ходи. Пішли, а Наталі потім і хату купи, і дерти ні кігті купи, і миску купи, і корм купи, і почалося. Але ще тоді наш Бонік був, пам'ятаєш, ми хотіли їх підзнакомити, ну як родина вже, знаєш. Ні, не надалися.
Чуєш, а ти пам'ятаєш, як ми Моніка спасали, Боніка ж ми возили в Дрогобич, ми на машині возили до лікаря.
Бонік, коли хворий був, то ми з Стьопою всюди були.
Все, йде. А де моя сумка?
Чуєш, ми їздили разом Наталь ховати того Боніка.
Так, ми ховали.
Та Валентина Миколаївна каже, питаємо, де ховати, каже, під домом, каже, ти що, згорівали, буде плакала.
Ти телефон свій не береш?
Наталька.
Що, Наталь?
Та то мій, я і сумки не бачу Та що ти, як після тої кави смачної?
Ти все забула. Ти далі голову Ти далі голову забудеш. Я тобі вчора їздили, їздили, вона вечір, а вона каже, де моя сумка?
То не твої?
Моя.
А я кажу до неї, ти вже сумку просрала. А що, яка ти вже сумку просрала?
Так, ти мені розкажи.